Андрій, якщо хтось не знає, була людина, яка мене наштовхнула робити барахолку.
Ніхто не знає. Розка...
Я сто, сто разів про це всім розповідала, і навіть нещодавно в нас був онбордінг з новою командою, і я їм це все розказала. Говорю, що взагалі барахолку.
Розкажи, розкажи людям.
Розказую, що коли е, початок дві тисячі п'ятнадцятого року, це якраз побили студентів в кінці дві тисячі чотирнадцятого, а, початок чотирнадцятого, точно, барахолка ж чотирнадцятому, це кураж, початок чотирнадцятого року, в тебе був якийсь фонд, який допомагав постраждалим на Майдані, Родина Майдан, і я прийшла до Андрія і кажу, я хочу тобі допомагати, я візьми мене волонтером.
Ні, це ч- початок чотирнадцятого року. Родина Майдан.
На що Андрій мені сказав, що твої мозги занадто великі для волонтерства, іди роби щось своє. Але потім я прийшла до тебе і розказала, що мені прийшла ідея барахолки, і ти мене благословив на це. Ти сказав, що це дуже класний формат, іди роби. Ще була фантастична ситуація, коли ти ще раз на мене класно повпливав. Знаєш, а, коли...
Не, не знаю. М- Мені прям неловко.
Ні, чого? Ну, я взагалі не соромлюся казати, що я багато від кого беру натхнення, це нормально. Коротше, ти робив бренд «Тато» в Парковому.
Угу. шістнадцятий рік.
Так. І, коротше, я така сижу, і шістнадцятий рік, якраз барахолка, кураж, от эта от вся історія, то, що я до тебе приходжу, щоб ти мені порадив щось. І, коротше, я сижу, так от я пам'ятаю, я от так сижу, а ти там. І ти кажеш, мою концепцію не можна вкрасти, тому що моя концепція – це я. І я така, б**, точно! Я тобі клянусь, я до сих пір живу з цією фразою, коли я починаю е, падати, е, ну, коли в мене е, через якісь труднощі падає впевненість в собі, я починаю себе з конкурентами якимось порівнювати, то я, я одразу розумію, що це тригер того, що так, мені пора вернутися в строй, как би, і сконцентруватися на собі. Мою концепцію не можна вкрасти, бо моя концепція – це я. І я завжди кажу про це команді. І я кажу, ніколи не порівнювайте себе ні з ким, не витрачайте час на чужі сторінки. Просто є тільки час для роботи і для відпочинку. Що ви взагалі робите?